Вітаю, друзі! В планах знімати відео по цій, цьому ремонту, цій розетці не було, але вирішив зняти, може, комусь буде цікаво. Тут все просто. Клієнт зауважив, що ось цей, ось цей, ось цей і ось цей контакти, вони потріскались, ну їх треба припаяти, бо погано працює. Ну і шатається, як бачите. Раз. Давайте затисну. Два. Але тепер давайте переведу камеру в мікроскоп і поясню, чому вирішив зняти. Тут, вибачайте, картинка трошки буде трястись, бо тримаю рукою камеру. Так от, чого вирішив зняти. Зараз спробую спіймати. О! Бачите, окрім як тріщинки на кріпіжних, їх чітко видно. От ще тріщинка тут. Камера ніяк не хоче спійматися. О, наче є. Бачите, ось тріщина, ось тріщина, ось тут мікротріщина. Далі два кріпіжних. І зараз вона світло. О! Третій праворуч контакт. Там чітко виражена тріщина. І, не знаю, камера не хоче ніяк. І біля нього, от, от четвертий, виходить, оцей теж тріщина. Питаємо назад. Зараз спробую через зум, ну навряд чи зум передасть цю картинку. Ну, тобто, щоб ви розуміли, до речі, може буду пошатувати. О. Бачите, оцей коннектор гарно потрісканий. Цей трохи менше, але до чого вів? До того, що просто пропайка. Е, тікає. Просто пропайка ось цих кріпіжних контактів нічого не дасть, особливо на цьому коннекторі. Ну і на цьому також, бо це, скоріше за все, вебат, якщо я не помиляюсь. Тобто, що треба? Треба пропаяти гарно-гарно всі-всі-всі контакти. В принципі, якось так. Вертаю. І тю-тю-тю-тю-тю. Вибачайте, я знущаюсь, я знаю. О, коротше, якось так. Наразі дякую за перегляд, дякую за вподобайку, всім дякую за підписку, коментар. Слава Україні і до зустрічі!